Сім`я з Рівненщини судиться з Рівнеобленерго. В серпні минулого року у мешканців Зорі згорів будинок. Ймовірною причиною загоряння рятувальники вважають коротке замикання електричного лічильника. 30 листопада у Рівненському міському суді відбулося останнє підготовче засідання у справі. Більше дивіться далі у сюжеті.
Продовжується підготовче судове засідання по справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго».
І на ньому позивачі подали клопотання про допит свідків події, яка лишила сім'ю із села Зоря без даху над головою. Нагадаємо, в серпні минулого року в подружжя Коломисів згорів будинок. Ймовірною причиною займання рятувальники назвали коротке замикання нещодавно встановленого лічильника. Тому сім`я вважає, що відшкодувати завдані збитки, а це майже 2 мільйони гривень, має Рівнеобленерго. Свідки ж можуть безпосередньо розповісти суду, що призвело до виникнення пожежі.
Савчук Іван Васильович, державний інспектор з нагляду у сфері пожежі та техногенної безпеки у Рівненській області.
Пояснити в судовому засіданні.
Це безпосередньо працівник ДСНС, який здійснював складання акту опису акту про пожежу, який безпосередньо оглядав об'єкт, який постраждав під час пожежі і який в силу відповідних спеціальних знань володів і кваліфікував ті обставини і причини пожежі. Наступна особа – це Адамчук Дмитро Михайлович, головний енергетик ТОВ БК «Случ», організації, яка відповідальна за відновлення будинку. Тобто він так само бачив, яким чином було електроживлення в будинок під'єднане, які були, скажімо, недоліки в роботі.
А також господар будинку, який першим побачив пожежу та викликав рятувальників.
Ось тут був видний лічильник, що є метал-рукав, де він був підключений. Інспектор, який складав акт пожежі, зафіксував, що причиною загоряння будинку був іменно лічильник.
Однак Рівнеобленерго своєї вини в займанні не вбачає. Представниця підприємства в суді зазначила, що пожежа виникла внаслідок несправної внутрішньої проводки, а за це несе відповідальність споживач. На підтвердження цього просить допитати свідка і зі сторони підприємства.
Сторона відповідача вважає за необхідне викликати в судове засідання в якості свідка особу, якій достовірно відомо відомості щодо типу підключення до електричних мереж будинку позивача, а також відомі причини виникнення пожежі. Покази вказаного свідка матимуть велике значення для об'єктивного встановлення істин у справі. Просимо викликати на допит свідка Короля Олександра Володимировича, начальника департаменту технічного аудиту ПРАТ «Рівнеобленерго».
Необхідності в його допиті як свідка події суд не побачив, так само як і адвокат позивача.
Послухати цю людину я пропонував для сторони відповідача виключно в якості спеціаліста, якщо він дійсно володіє певними спеціальними знаннями в галузі електротехнічного забезпечення, його можна заслуховувати як спеціаліста, як воно має бути по-правильно зроблено, як воно було де-факто зроблено і що було не так, що призвело до даної пожежі. От тому інший аспект допиту цієї людини я для себе як представник позивача не розумів. Напевно, зі мною погодився суд, раз це клопотання залишив без задоволення.
З'ясовувати, хто винний у пожежі, суд буде 20 грудня під час розгляду справи по суті. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.